Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і вчора, чи вже навіть позавчора, було одне відео, коли я казала, що я чула, я його не слухаю. Він не на моїй хвилі, але, знаєте, коли виходить такий дуже компрометуючий заголовок, то дивишся відео. І YouTube, так як я дивлюся в телевізорі, YouTube дивлюся, і в мене виходить так, знаєте, так крупненьким планом, і зразу дивишся. Я подивилася, він сказав, що Зеленський у червні місяці, здається, травень-червень місяць, втече в Лондон. Я зробила розклад. Щось буде там, дійсно, на наступний рік, влітку щось станеться. Ви запитали, якщо втече Зеленський, чи втече Єрмак? А хто втече до, хто втече після? Що буде з Єрмаком, як піде Зеленський? От давайте от з цього питання і почнемо. Що буде з Єрмаком, якщо піде Зеленський? Тут мається на увазі з посади президента або втече. І так, що буде з Єрмаком? Ну, от бачите, не дуже. В нього, по-перше, коливання йде, нестабільна ситуація. І дивіться, ну, проблеми тут виглядають великі в нього. У нього, у Єрмака, все тримається на Зеленському. Не буде Зеленського, не буде Єрмака. Тобто, щезає, людина щезає. Тут паде йому дуже великі, я скажу так, через те, що двічка монет випала посередині, можна сказати або так, або так, але ні одне, ні друге не є краще. Нічого тут не є краще. Ні це не краще за це, ні це за це не краще. Тому я можу припустити, його можуть не випустити, якщо він не втече. Тобто, оце запитання, що ви вже задавали, до чи після? Хто перший? Так? То скоріше за все, бо він це знає все. Скоріше за все, по-перше, його чекає розправа над ним і тюрма. Ось як. Тому зараз будемо дивитися, наскільки Єрмак підготовлений з Зеленським чи до Зеленського втікти.
Ну, він це все знає, він вже все підготував. Він дуже прекрасно це все знає, у нього все вже підготовано. Пам'ятаєте, хтось казав, що літак, літаки, Бориспіль. Бориспіль був для других, не втікати. Бачите, в нього все підготовано, він абсолютно все знає. Абсолютно він все знає. У нього є домовленість, куди, що і як. Він абсолютно все знає, куди він піде. Він знає, що у нього немає тут залишитись можливості, якщо не буде Зеленського. Ось якось так. Ви знаєте, він теж десь осядеть. Він теж десь осядеть. І у нього теж, він десь скриється. Ця карта говорить про те, що це, ну, особистий, він уже і про особистий захист потурбувався, і саме куди він буде, якщо буде. Тому що ви розумієте, що такі люди, вони думають наперед. Вони думають наперед. Давайте туди запитання, чи встигне. Я маю на увазі втікти. Думаю, що так. Думаю, що так. Встигне. У нього і маг тут є, у нього все домовлено. Єрмак не Зеленський, не переплутайте. Гаразд, мої дорогенькі, у нього все під контролем. Єрмак тримає все абсолютно під контролем. Ось, і мені здається, в декількох розкладах у нас вже випадав маг. Той, що має все абсолютно під контролем, всю країну. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!